Ребятки, хороша є ціна на Спортеджа, зараз я вам покажу. Дивіться, який Спортедж. От такий Спортедж є. Два ключика в ньому. Це 1,6 дизельовий. Він йде на хорошій комплектації. О, зараз вам все покажу. Бачите, отут кнопочки, отут нажимаються з торца. Чик, чик, закривається, відкривається. Фари складуються, розкладуються. Безключові доступи. 152 тисячі пробігу. От, він йде на механіці, правда, не автомат. Ну, ми отакого за 13 200 такого плана на автоматі забирали. От, ну треба шукати. От, може, і вийде знайти. Так, коротше, йдемо всередину, будемо дивитися, що він всередині. Прайс на нього непоганий дає. Опа. Якісь коротуни в машинах сидять. О. Піаністи. Коротуни піаністи. Так, щоб спинка рівно стояла. Дамо лежати. Як на тапчані. Їдеш тако собі, як на тапчані. Головне тільки, щоб, так знаєте, щоб горизонт було видно з тапчана. От, тако тільки раз, чик, дивишся, ага, полоси. Все, і пішов, короче, в горизонт уходиш. <clears throat> Механіка. Механіка, 20 рік. Пробіг хороший. Є кнопочка старт. Заведеться чи ні? Ага, тут же ж з трьох педалей. З трьох педалей ви знаєте, як заводити, дивіться. Працювати має ця ножка і ця ручка. Цик. Хлясь нанотехнології. Таке смик-смик. Опа, і пошел. На механіки собі. Оп, опа, цик, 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 цик. Раз. Короче, бачили? Професіонали в деле. Прайс, просто лютейший прайс. От, зараз скажу. Тільки не в цьому відео, в следующому. Зараз скажу прайс, зробимо повний огляд. Навігація.